Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання в описі. Приємного перегляду, поїхали! Так, шукаємо найбільші цифри, а у нас їх тут особливо і нема. Тому будемо шукати, наприклад, почнемо з п'ятірок, отут по правилу перетину. Подумаємо, що перша п'ятірка буде мінімум тут, значить друга по правилу перетину. Ляпнемо тут крапочку, і друга буде для іншої. Секундочку, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, так. І якщо тут, то раз, два, три, чотири, п'ять, то для неї отут буде крапочка для цієї п'ятірки. Так, тепер сімка. Відхід, відхід від краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак буде. Так, це небагато нам дає. Спробуємо пошукати цю сімку. Подумаємо так, раз, два, три, наприклад, сім тут. Тут, звідси будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак от, тому що тут мінімум, подумаємо, що тут мінімум двійка, поставимо крапочку і тут раз, два, три. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. А одиниця закрилася тут. Відхід від краю трійка знайшлася, закриваємо. Так, що ми ще можемо тут пошукати? Ну, наприклад, а якщо три, шість, чотири. Ага, тут тільки так влізе. три, шість, чотири. Є. два, п'ять, чотири. Ну, тут у нас так не вийде, бо тут трошки менше. Так, що ще? два, шість, два, сім, два. Угу. Зараз, щоб краще орієнтуватися, тут крапочка. Так, а, а до речі, це буде двійка у нас. Оце. Отак от. І тут закриваємо. А отут можемо пошукати сімку. сім. І тут дві крапки. Тут теж дві. Сімка. Отак вона перекреслиться. Ем, тепер у нас п'ятірка. Ну так, вона невідомо в яку сторону, що у нас піде, тому ми тут не можемо нічого закривати. Четвірка. Наприклад, давайте закриємо місця, де не може знаходитися оця четвірка. Отут вона не може бути, і отут більше вона не може бути.
Що ми ще? Можемо ще з трійкою оцією таке зробити. Закрити трійку. І можемо таке саме зробити з цією четвіркою. Ось так. Так, що це нам дає? Це нам дає, подивимося на оці двійки. Це ось одна, а це друга двійка. І так само тут. Тому ми можемо їх отак от позакривати, щоб вони вже нам не заважали, так би мовити. А, ну, чи полегшували пошук. Тепер для цієї сімки по вертикалі відійдемо від краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повідходимо від краю тут. Тут четвірка ось закриється. І дві одиниці вже знайдено. Тут знайдена оця центральна трійка, і під нею по вертикалі, і під нею має бути одиниця, тому вона буде точно отут. І це трійка по горизонталі. Закриваємо. Тепер, ага, тут одиниця закрилася, багато нам не дає. Четвірка. Ну, четвірка тут ми нічого не можемо зробити, невідомо, куди вона піде. Але ось у нас, до речі, знайшлася сімка. Значить, двійка буде десь тут. Так, що у нас по п'ятіркам? Тут трохи подомальовувалося по горизонталі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І сюди. Отак от. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак от буде. Так, і у нас вже є. Ага, тут от по вертикалі, якщо подивитися на цю четвірку, то ось вона. А це точно буде двійка. Оця клітинка. Тому тут закриваємо. Ага, тут знайшлася одиниця. Отаким от чином. Десь тут буде двійка, можемо для неї отак от ляпнути клітинку. І таким чином знаходиться оця п'ятірка по горизонталі. Закриваємо. Так. Ця штука нам каже, що тут знайшлася одиниця. І, скоріш за все, це точно так, тому що по-іншому навряд чи може бути. Тут вже четвірка нікуди не влізе, тому точно. І тут четвірка вже, яка ще має бути, теж не влізе, тому закриваємо. Четвірка може бути десь тут. По правилу перетину ми можемо її трошки отак от замалювати. Так, тут можна за що завгодно тепер чіплятися. Оце у нас по горизонталі, отут буде двійка отаким от чином. Тут не буде нічого, це одиниця, ми її закриваємо. Дивимося тепер по вертикалі. Двійка, оця верхня, вона вверх піде от сюди. Ця трійка по горизонталі, вона піде от сюди. Тепер оця сімка по вертикалі, ми можемо її тут підзакрити трошки.
Так, е, знайшлася ось двійка. Закриваємо по горизонталі. Тут четвірка. Ми можемо отут також закрити і тут закрити. Тому що четвірка десь тут буде. Ем, і нам, до речі, тут е, цікава ситуація. Ні, ну давайте тут ця двійка буде, оця перша. Закриваємо її. І знайшлася четвірка по вертикалі. Добре. Тут е, у нас сказано, що одиниця вже знайшлася, десь має бути двійка. Отут її не може бути. Тому ми закриваємо, значить ми розуміємо, що четвірка по вертикалі піде донизу. Є. Е, тут теж двійка, але ми нічого поки що не робимо тут, бо ми не знаємо, де тут ця двійка перша. Тут одиниця, за нею йде двійка по горизонталі, значить ось ця двійка. І закриваємо. Далі. три, чотири. Ну тут прямо можна спробувати пошукати. три. Ну, давайте пошукаємо. три. Раз, два, три, чотири. Раз, два і отаким чином. Тепер пошукаємо трійку. Трійку можна отут оляпнути. Отак, оце буде трійка. Так, далі. Од, отут по вертикалі один, чотири. Оце одиниця у нас вже знайшлася. Закриваємо її. Так, сім, п'ять. П'ятірка невідомо. два, шість. Ну, по вертикалі. Двійка. Ага, от четвірка. От четвірки від, відштовхнемося. От точно тут буде одна з четвірок. Точно це е, двійка. Значить, ми розуміємо, що її не буде або тут. Ну так, отак. Тепер тут дивимось. Е, штука нам каже, що вже знайшлася одна одиниця. Тобто двійка, по горизонталі двійка, одиниця, це точно буде двійка і це одиниця. Значить, двійка піде в цю сторону і закривається. Е, по вертикалі дивимось, це точно буде двійка, яка піде от сюди вверх. Значить, ми знайшли п'ятірки, двійки. Тут йшла трійка, потім одиниця, трійка і ще одиниця. Тобто, скоріш за все, точно отут одиниця, тут трійка і тут ще одна одиниця. Тільки невідомо, куди, куди ця трійка піде. От знайшлася перша одиниця, значить тут її точно не буде.
Далі. Дивимось. Двійка. От по вертикалі знайшлася двійка, значить, закриваємо її. І сюди піде оця трійка по горизонталі. Отаким от чином. Тут сімка. Невідомо поки що, де вона, в яку сторону закриється. Що у нас тут по вертикалі? Одиниця. Добре, давайте закриємо. Скільки у нас одиниць залишається по горизонталі? Дві. Значить, раз, два. Все, дві одиниці знайшлося і закрилося. Тепер дивимося по вертикалі. один, чотири, чотири, один, чотири, три, три. Е, так, ну малюємо. Прямо таким от чином. Знайшлася перша оця двійка. Закриваємо її. Що тут по горизонталі? Трійка, четвірка. Ну от крайня позиція четвірки тут, ми тому її отак от закриваємо. І трійка, ну трійка поки що гуляє, невідомо де вона. Так, п'ятірка є, четвірка точніше, десь тут має бути п'ятірка. Поставимо, поставимо тут крапочку. Так, тут шістка. І малюємо отаким от чином для п'ятірки. Десь тут буде п'ятірка. Е, так. три, один, один, три одиниці. Раз, раз, два і три. Ні. Так, один, один, шість. От по горизонталі шістка. Оце крайня позиція шістки. Ми точно її виводимо от таким от чином от сюди. Тут вона закриється і тут ляпнемо двієчку. Отак от. Для, для двієчки. Четвірка по вертикалі. Значить, ми можемо її точно так от склеїти. Ці закриваємо. Тут двійка по горизонталі, ми можемо сказати, що то тут її точно не буде. Трійка спускається вниз, закривається двійка. П'ятірка поки що невідомо де. Тут також. Так, по горизонталі один, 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 один закриваємо одиницю. Тепер четвірка, ну ось вона, четвірка, ось п'ятірка закрилася. Все по горизонталі. Так, далі сімка по вертикалі. Знайшлася сімка повністю по вертикалі, закриваємо. П'ятірка. Ну тут поки що невідомо в якому напрямку. Шукаємо далі.
Двійка. Так, ну тут по горизонталі дивимось, можна точно сказати, і от для цієї двійки, що тут двійки точно не буде. А, до речі, єдине місце, де може бути оця двійка, це ось тут. Більше і в інше місце нікуди не запхнеш. один, чотири, тобто от четвірка по вертикалі і ось трійка. Закрили. один, чотири. Так, ну тут можна отак от домалювати. І тут закрити. Бо четвірка тільки тут десь буде, тут її вже точно не буде. Е, одиниця. Це перша одиниця закрилася по горизонталі. І четвірка вимальовується вверх, як і ця трійка поруч, теж, також вимальовується вверх. Е, так, по, по вертикалі. Тут єдине місце, куди піде четвірка, це сюди, а слідом вимальовується ця двійка. Тепер е, сімка по вертикалі. Сімка, п'ятірка. П'ятірка йде вниз, двійка, четвірка. Четвірка йде отак от вниз, шістка йде вниз. І що це таке? Саванна? Дякую всім за увагу, кросворд розв'язаний.